Представся.
Йоу, Лисиця! Місто Київ!
У тебе сьогодні суперник Олд, що ти можеш про нього сказати?
Ахуєнний чувак, бля, я не знаю, як я буду його батлити, ну, блядь, ну, він, ну, коротше, я, бачиш, даже запи- запинатися став, бля, треба... Хвилююсь, хвилююсь, важкий суперник.
Хвилюєшся? А ти, Лисиця, що ти можеш про себе сказати? Ти топ один батл ем сі в Україні.
Я охуєнний актор, е, мене хочуть всі гриби в лісі. Е, ми, я на нюх відчуваю, коли батл-репери ссуть.
А ще які в тебе є суперскіли?
Е, Суперскили, я ри- римую п'ятизначні рими. Е, я можу сказати, що Крим — це Україна, і мені нічого не буде. Е, да.
Охуєнно, респект, пацан. Е, що ти хочеш сказати глядачам? Чи вболівати їм за Лисицю сьогодні, чи за Олда?
Пішов нахуй той Олд, блять, я царь батл репа.
Все, дякую. Представся.
Е, мене звати!
Звати.
Це твій back ем сі ззаду чи хто?
Це мій бек.
Б.
Охуєнно. Ти батл...
Та ні, не так охуєнно, як я думаю. <laughs>
Ти сьогодні батлиш проти Олда, що ти можеш про нього сказати?
Та бля, Олд реально піздатий чувак. Він дуже схожий на лисицю, я помітив в нього.
Чувак. На лисицю.
В нього. Він реально лисий і він сиця, тому він лисиця.
Сиць.
Отака хуйня буде, да, да, да.
Да.
Окей.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Дивись, е, ти дійшов до півфіналу слова Харків.
І з'їбався нахуй. <laughs> Після цього.
Нахуй!
Я з'їбався нахуй, е, ем це всіх ем це з'їбався нахуй, і Честер з'їбався нахуй. Всі, хто були в Харкові, всі з'їбались нахуй. Отак там.
А що ти камбекнувся після таких довгих років сюди?
Чувак, чо я камбекнувся, чо я камбекнувся?
Че я камбэкнул?
Чо я камбекнувся? Не знаю.
Не знаю.
Чом би і ні.
Чому ні?
Окей, що ви хочете сказати глядачам?
Хочу сказати глядачам.
Back ем сі, добивай.
Вирізайте цю хуйню нахуй, залишайте тільки Олда. Він круче зробив прев'юшку, ніж я.
Факт.
Окей, все, дякую.
Це правда. Да, що, я випереджав.
Ей йоу, це батлова ліга New Battle Age, я її ведучий Gangsta Ghost ай ті, дайте шуму! А зараз акапельний батл, якого всі чекали. ем сі зліва від мене, представся.
Так, я до минулого батлу відішлюсь накатом. Ти той третій, хто заходив до хтивої з адвокатом.
О!
Це, ну, це реально він був. Е, лисиця. Це я.
Є! ем сі справа від мене, представся.
Олд!
Є! Пацани вирішили, що починає Лисиця. Дайте шуму!
Здорово, старий!
Здорово.
А ти здоровий, старий? Ти ж здоровий, старий? Мені не те, щоб не начхати на здоров'я старих, але йому от начхати. То, то, тому ти часто чув про себе «будь здоровий, старий». І ти став здоровий, старий. Коли ти переживаєш, що ти хворий на грип, ти проходиш В Л К і ти здоровий, старий. Да, так порішали всі проблеми. Всіх, хто хворих, е, всі, хто хворі на війні, е, українська медицина, ми всі здорові і старі. Але він реально старий, найстаріший, най-найстаріший, я б навіть сказав. Коли я вперше був на батлах, Ігор вже був там. Раніше за мене він дізнався, що таке body bag, точніше, вже був там. Я не знаю на пам'ять всіх, хто там був в Вутанг, тож, можливо, Ігор теж там, сука, був в Вутанг. Але щось мені підказує, що хуй там. <laughs> Да, да, він залетів вже на Shady Records. Так, так. От я сказав Вутанг, да, і стало якось трішки западніше. Далі більше. Of course, братку, у мене цих bars в достатку. Мій батя сьогодні не прийшов, бо прочитав мою ноутатку. Ігор теж мислить, як я, і змінив розкладку. От я казав, що він старий. А він не старий, він old. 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 Переклав твою зачіску, поки їхав на самокаті. Bold.
Дайте шуму, шуму, шуму.
Супер, я ставив на цей панч. <laughs> Та-та, я буду римуватиму old раунд, цей воркаут за ціни Тоні Раут. Ти згадав старого репера, обійшов коло, бо це old раунд. А він читає старі тексти, це теж old раунд. Так, так, так. А, я готувався довго. Робив pronunciation, як у лорда. Писав свій текст на фудкорті під фудпорно. Тепер I know what you приготував нам. Cook олда. То що ж, let him cook? Let him cook, чи може навіть let him cock? Через тебе доведеться шить субтитри, чувак. Я... Якщо ви дасте йому народ, то як тільки ви кінчите, він у цю ж мить скаже «Present perfect», чи не так? А коли ви, е, а обтерши болт, ви скажете йому, що він був best, і gold ви вже скажете в past, так він згадає, що він old. Так, лисий друге підборіддя, смішиш людей, поки живий. Ти не стаєш нам отаманом, ти стаєш як кошовий. Тебе теж така, да?
Та теж така штука. І кожен вечір вечір він рішає знов перевернути гру, записати реп-альбом, стає за мікрофон, але хтось вирубає його нахуй до гроба. Знаєш хто? Джейк Пол. Він не любить, коли бачить у Майка старого. Старий Майк. Зараз він зрозуміє?
Продовжуй, продовжуй. Да, я, мені...
Зрозумів? Так. Раунд.
Що, тихо! Це був перший раунд лисиці, відповідає Олд. Шумо!
Мені ще не бувало так важко до біса. Як писати ті панчі, коли він мілашка? Ну дійсно, це з якого Олімпу до мене спустився цей рудий Аполлон, намагався зненавидіти це обличчя та допізди все облом. Я хотів написати, що ти хуйсос! В поривах нещадної люті, але потім подумав, ну це піздьош, хуйсос взагалі-то Путін. Я хотів написати, що ти уєбан, але потім подумав, не буду, тебе не поховати такою хуйньою, бо в цьому недостатньо ґрунту. Ще й собі уявіть, він лисиця. Та йобана, я відчув дежавю, як в роботу поринув. За весь час, що я в батлах, це вже, сука, вп'яте. Я пишу сраний текст про цю срану тварину.
Є!
Я двічі писав на Ліса із Харкова. Ну, ти його знаєш, не морозься, це тру. Ти з ним був в одному сезоні на слово, я чув, ти відвідував його нору. А він, а він твою діру, хвойда руда, блядь.
Я відвідував.
А, а ще на одному відомому онлайн-майданчику я мав батлити якогось ем сі Фокса. Я не знаю, чи це випадковість, але все складається якось жорстко, бо це вже вдруге пишу текст саме на тебе. Ми мали батлити ще на фіналі офтопа, але там виникли складності. Та й в того тексту, на жаль, вже давно вийшов строк придатності. Але натовп хотів би м'яса. Вони хочуть, от він хоче. Вони хочуть почути дійсно, може ти святий, але навіть Ісуса колись посадили на спис. Том, тому стережись, я перерив всю твою брудну білизну. Подивись, вони вже чекають на факти. Ну що ж, я їх маю, звісно. Хоч, як на мене, немає нічого сумнішого, ніж ноунейми, що батлять по фактам. Нас не знає ніхто. Подивись, нас не знає ніхто, тому я розкажу їм правду. Е, Тому забудьте лисицю, познайомтесь, Денис Капустін. Можливо, комусь в залі вже знайоме його ім'я.
Це мій друг, да.
Можливо, хтось знає, чим він займається, окрім його друзів.
Олезі знає.
Зараз остальним розкажу. Це крутий український актор. Він грає в театрі та фільмах. А ще він, до речі, актор дубляжу, що також доволі сильно. Ще з початку вторгнення він волонтер, веде на Ютубі блог про військову снарягу. Тому запам'ятайте, мать вашу, його ім'я, тому що ця людина насправді заслуговує на повагу.
Оце компліментарка, я понімаю.
А, а,
Це компліментарка.
Тихо, тихо.
а скільки ще таких гідних культурних діячів, чиє ім'я втрачення через прихильність до контенту ворога? Тому нахуй всю ту кацапську хуйню, вона і так же нам всім обходиться дорого. А, у нас...
Єп, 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 єп. Йоу.
У нас є своя мова, культура, і це набагато більше, ніж ви уявляєте. Поки там хлопці тримають фронт, ви тут за хуй в топ-чартах російський контент тримаєте. Так, я вирішив батлити по справжнім фактам, та, на жаль, чи на щастя, в них немає конфлікту. А я не хуйло вигадувати його, щоб зробити з нормальної людини каліку. Тим більше в нас з тобою є дещо спільне. І я не про стиль, не про панчі, чувак. Ти і я починали наш батловий шлях на одних і тих самих майданчиках. Пам'ятаєш Хава Нагілу? Справжній true underground двіж. Є. Там відбувся мій творчий дебют, а на відео за моєю спиною хто? Ти стоїш. Потім була в Топ Фемілі, кілька років мандрівок і слово хами, разом були в суддях, в Ліги в Києві, випивали півасік, ловили ха-ха. Тому ти мені зовсім не ворог. Ви спитаєте, а в чому мораль? Про це я розповім вам у другому раунді, а поки, друже, їбаш, давай, роз'їби мене так, щоб я за тебе не червонів. Хай побачить тут кожен, що ти можеш наживо. А я скористаюсь цією можливістю, щоб донести цим людям те, що зараз, як на мене, насправді важливо. Раунд.
Є! Тихо! Це був раунд. Це був раунд Олда, відповідає другим раундом Лисиця. Шумо!
Ще, ще ніколи не було так приємно з опонентом. Просто вдвох. Так, так, твій весь раунд це просто муа і кекс. Ти казав, я Аполлон, ти більше Зевс.
Є.
А, він дуже глибокий, дуже глибокий Дон.
Можливо, ти навіть Посейдон? <laughs> Все, все, не буду. Я просто за всіх на пам'ять їх знаю. Так. Блін, крутий, крутий мужичок. Е, так, так, ти все правильно кажеш. Ми їбать які давні. Колись давно античних людей хвилювали питання піраміди, Єгипет. Це будували титани, ну а самі єгиптяни, поки дохли безтями, то казали одне одному: ти пам'ятаєш Хава Нагіла? Той то ж, то ж інопланетяни. І так і є. Ми прибульці. Але ми різні прибульці. В нас різні репи, різні спілки, нас годували по-різному, хоч з однієї тарілки. А ти такий інопланетянин, е, який не зовсім інопланетянин. Зараз поясню, в чому різниця. От я от лисиця. Був і буду лисиця. Чому? Запитаєте. Не знаю чому. Хуй знає чому. Може, на моїй планеті це означає чому. А ти, а ти космічні технології юзав не раз у грі. Ти змінив нікнейм, бо ти з раси Крі. І от ти змінив собі нікнейм. Новий хіп-хоп, нові гулянки, від пацанки до панянки. Тепер ти олд. Тепер ти олд, але раніше називався ні, не Янгом, ні, тебе звали Нехто Гаррі. Дехто Гаррі. Я в цьому розібрався, мужчина. Тобі цікава причина? Ти був дехто, став старий, ти звичайна людина. Такий от шлях, все геніальне просто. Чекаю твій новий альбом «Мертвий». Тобто Death. Якщо, якщо по-твоєму. Знаєш, а?
А, дід. Дід, да.
Буде? Ну супер, я ж кажу, все геніальне просто. Так от, е, про це, <laughs> про це я б нагадав тобі один твій старий панчлайн. А, бо ти мене дуже вражаєш. Я нагадав би тобі твій старий панчлайн, але ти його вже сам не згадаєш. Такі вони часи. Але нічого, ти передивишся потім. Да. Це з твого батла з пі ем. Е, ну да, да, той, що не вийшов на відео, да. Бо пі ем не прийшов, на жаль, да. На єврейський дворик не загубився. Так от, там був такий панчлайн. А, у тебе соплі, ні не соплі, вас вітає Новий рік. Чікси дзвонять мені на член, я називаю його Мобі Дік. Ахуєнний панчлайн був, братан.
По фактам.
Якби ти писав таки далі, то не состарився б так рано, не використовував би інсулін. Тобі ж казали, не суди, та не судимим будеш. Але він судив. Бо хтось же має, бо хтось же має це робити. І це, звичайно, ти. Це має хтось робити.
Хто завгодно, чувак, до пізди. Але ти, ти судив, ти ніс цей тяжкий хрест. І знаєш, дехто – це вже історія. І дехто стане історією, а дехто вже скажуть історики. Я тобі щиро цього бажаю. Друже, на відміну від інших, ти хоча б тут не стріляв із пушок. Бо подивись, тепер весь світ, блядь, стріляє з пушок. А ми?
Є!
А ми батлим, да. Так, ми батлим до старості. Ми молоді, тупі. Поки навколо нас цей піздець вирує, я пам'ятаю слово Стуса. Стій, терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Стали твій дух, тож і терпи, терпи, навіть коли здається, що хуйні вже і так до хуя. Стій на своєму. Бля, нормально і забув.
Шуму, шуму, є!
Але... І не, і не сходь з тропи, блядь. Тобі два слова, нахуй два абзаци, що мені було. Все, це раунд.
Можна було до фрістайлу.
Це був раунд лисиці, відповідає Олд. Шуму!
Зараз розкажу про ту саму мораль, можливо, це буде непопулярна думка, але мені похуй, я трушний, мені вообще поїбать.
Є.
Є!
Пам'ятаю твій крайній батл проти Мудвінга. Я тоді там був в суддях, а ти на висоті. Він, як завжди, погано підготувався. Ну, такий вже цей Мудвінг, цікавий тип. А ще досить потужно, що на той івент ти прийшов разом із батьком, твій гуру. Ну і сам якнайкраще йому продемонстрував батлову хіп-хоп культуру. І це круто, бо в більшості те покоління уявляє цей двіж як «Йоу-йоу, motherfucker!». Я, на жаль, би не зміг прийти з батьком. Ще на початку вторгнення він помер від раку. Та я це вам кажу не для того, щоб мене пожаліли. Я все розумію, таке це життя. Люди живуть та вмирають, це треба прийняти. Колись там буду і я, колись там будемо всі ми, і наші батьки, і діти. Та насправді важливо, що ми після себе зможемо тут залишити. Тепер трохи історії. Тепер, тепер трохи історії.
Історія.
Колись жив в Україні Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Запорізької Січі. На той час доволі відомий український діяч політичний. Він був змушений воювати на стороні кацапів, бо вірив, що можна дружити із сильним сусідом, та й тому, що робив це вправно. Але він завжди мріяв побудувати незалежну Україну та казав про все це він прямо. Через те вони намагались його скинути, але козаки його знову і знову обирали. Він пробув отаманом більше десяти років, чого ніколи до нього ще не бувало. Та врешті-решт, коли він допоміг їм перемогти у турецькій війні, він став їм не потрібен, бо вважали його загрозою. Вони оточили та зруйнували Січ, а він відмовився битись, щоб не гинули козаки. Він просто сам добровільно здався, та його сослали на Соловки. Він просидів в темниці, не бачивши світу більше шістнадцяти років, і це не чутки. Е, що, що?
А, та у віці, та у віці аж ста дванадцяти років він помер у полоні. Підсумую, щоб не втратити ніть. Ця війна вже триває не вісім, не десять років, а по факту кілька століть. Прибли... Приблизно так само помер і мій батько в Донецьку через вісім років, як місто взяли в полон, а я так і не зміг навідати його через те, що хахол, ну і Путін гандон. Але, але є чим пишатись, хоч і не можна сказати, що це я робив вибір. Та мені пощастило народитись в Донецьку українцем. Моє справжнє ім'я Калнишевський Ігор. За мою позицію... За мою позицію і думки у рідному місті мене сприймали за зрадника. Друзі сміялись, ніхто не розумів, а я не розумів, як це сталося так. Я на власні очі все бачив, як там починався цей двіж. Тих, кому знав все життя, не впізнати було. Їх слова то був шок, їх думки то був крінж. Я не вірив, як так можливо. Я не вірив, що все це насправді. Я не знаю, як сам зберіг ясність думок. Може, мене захистив мій прапрадід, бо він ще тоді наступив на ці граблі. Я наче підсвідомо не вірив в ту хуйню, яку розгоняли московити. Та на досвіді пращурів не важко второпати, що з ними немає про що говорити. Ти... І тоді я поїхав з Донецька, став по суті безхатьком, ледве триваючись на плаву, іначе вже тут осів нормально, я собі просто живу. Та за кілька місяців до двадцять четвертого лютого я, аналізуючи всі новини та події, починаю відчувати якесь дежавю. І я знову, на жаль, не помилився, а все моє оточення вважали, що я трохи цейво. Але отже більше двох років повномасштабної, і я знову, блядь, бачу щось таке, що вже наче було. Тому я наважився на цей маневр. Я не зміг проти тебе, бро, бо ми за одне. Та я хочу сказати, щоб мене почули, що наразі становище як ніколи сумне. Вони намацали це слабке місце. Тепер їм не треба робити, робити звірства. Вони зрозуміли, що їм нас не перемогти, якщо не розколоти українське суспільство. Тому я вас закликаю думати своєю головою, не кваптеся кричати зрада на якісь суперечливі політичні рішення. Обміркуйте обставини, будьте розсудливі, вмикайте критичне мислення, бо невже я один оце не викупаю? Схуялі в наш же режим, а Україна в'язниця. Я не знаю жодної країни, яка у стані війни відкриє кордони, типу, ну давайте, блядь, валіться. Цей, цей Зеленський, блядь, їбанувся, хоче воювати, то нехай воює сам. Агов, а нічого, що напали не ми, а на нас, це вони стріляють по нам. Хто, блядь, хоче воювати? Про події останніх двох років ви не в курсі, бо ми не хочемо воювати, але захищатися мусимо. Та, та з як...
Та з якого такого дива називати себе ухилянтом сто стало круто? Помітили, скільки вже таких героїв, це що то наїбанутом? Ви, я сподіваюсь, ви й самі розумієте, хто і для чого у нас розганяє ці теми. Ну, типу, якщо ти ухилянт, то не їбаться герой, але якщо захисник, то пп, раб системи. Якщо ти ухилянт, я тебе не засуджую. Захищати країну, то не кожен так зможе, бро. Тому якщо ти ухилянт, то стули нахуй писок і молись, щоб по хлопців там і надалі виходило. Бо якщо вони дійдуть сюди, вони побувають у кожному домі, як то було в Ірпіні або в Бучі. Нагадаю вам, я із Донецька. Це до того, що я це проходив вже хомі. Така от хуйня неминуча. Та тікати вже буде нікуди. От тоді ви і відчуєте різницю, що насправді можна назвати в'язницею або режимом. Нагадаю вам, я із Донецька. Це... Нагадаю вам, я із Донецька. Я хейтив русню ще до того, як ця хуйня стала національним мейнстрімом. Так, я все розумію, що в Раді і досі далеко не один підарас, та вони своє ще отримають, просто на все є свій час. Та й зламати систему, яку будували роками, не вистачить слів. Тим більше, що тих гандонів годують із фондів наших зовнішніх ворогів. Тому кожен має робити щось, повірте, це дуже важливо. Будь то донати, репости, моральна підтримка. Я знаю, що вже нема сили, але треба через біль, через не можу, бо комусь зараз важче, чесно. Кажуть, минулого місяця Христос воскрес, та нахуй його, бо найкраще вже не воскреснуть. Раунд.
Одну строчку ще скажу, одну строчку ще скажу зараз.
Давай першим скажу.
А, так.
Зараз Лисиця хоче сказати щось.
Да-да. Він зробив нестандартний раунд не на опонента, і що з того, якщо ти підеш на вибори, я голосуватиму за нього. Охуєнний раунд, охуєнний раунд. Хорош, хорош, хорош.
Так, пацани захотіли, щоб цей батл відсудився, перший судить Кар.
Я не кар, а кара, пане Орендар.
Кара.
Але нормально, ми всі.
Тоді інший.
Локвуд. Е, дивіться, хлопці, дуже вам, по-перше, дякую за батл. Тому що мені приємно бачити людей, які не збиваються, не вафлять, в яких обох є подачі досвід. За тобою слідкую ще е, з часів слова Харків, ніколи за те не голосував. Вот.
І зараз не буду.
Ні. А, ні, насправді це все жарти. Тобто видно, що у вас обох, типу, що по Вбіту, що по Харкову на фоні багатьох хлопців, які сьогодні батлили, є досвід. Е, Батл дуже важкий для суддівства по причині того, що е, це не зовсім, е, та, скажімо так, е, батл в класичному розумінні, багато ліричних е, відступів. Я розумію, що в першу чергу для Олда було важливіше сказати, а не перемогти. Тобто для людини видно важливіше е, с- сказати правильні насправді лозунги, які я розділяю, аніж перемогти умовну лисицю. Е, Що я скажу? По-перше, я би виділив, якщо навіть не брати е, насичення батлу по панчам, по рядкам і по-іншому, щоб Олда все-таки не просідала подача на фоні лисиці. Ти дуже здорово почав в першому раунді, артистизм — це явно твій, твоя штука, але в другому ти дуже просів.
Е, моя думка така, я дуже хотів би послухати твої треки на схожу тематику в, в форматі онлайну. Е, судити це дійсно важко, і мені взагалі після слів, які я дуже розділяю, важко віддавати голос не в твою сторону, але я віддам за лисицю, поясню чому. Тому що я вважаю, е, все-таки, якщо ми візьмемо конкретно батл, по насиченню панчлайнів найкраща частина — це перший раунд лисиця, народ. Там було п'ять-шість дуже класно завернутих панчлайнів в опа. Е, дійсно видно, що конфлікту нема, хлопці на респекті, але дуже прикольно завернуті панчлайни. Ти в першому раунді, на відміну від другого, не збивався, гарно подавав, артистично відігрував. Ахуєнний панчлайн про Кошового, прям респект. Там і таких дофіга. В тебе із ліричних мені сподобався рядок про те, що Путін робить з нормальних людей калік, теж офігенно. Взагалі той лейтмотив, який ти в другому провів про початок від Запорізької січі, що ми воюємо з підарами три століття, це дуже важливо. Я вважаю так, що чесно, серцем за тебе, але сьогодні я голосую по батловим критеріям
Ні,
Серцем
за лисицю.
нормально, це.
Ні, я вважаю, що...
Ні, він, він все правильно.
Кара від...
Ні, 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 я вважаю, що в форматі батлу, в форматі батлу, в першу чергу за рахунок закрученості панчлайнів і кількості панчлайнів в першому раунді виграв лисиця.
Да, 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 це правильно. Батл.
Дякую.
Ні, я згоден, це нормально.
Є!
Сподіваюся, що
Спасибо.
Наступний судить Муркаметов.
коли серце ж каже. Осторожненько.
Обережно.
Кулачок. А, народ, це хуйня якась. <laughs> Серйозно. Нахуя вам взагалі судді в цьому батлі, типу? От сері- я коли я думав, що тут буде прям роз'єб одне одного, щоб типу накальна атмосфера. Я ж вас вперше бачу, я вас нікого не знаю. Я теж з Донецька, до речі, теж. Е- я розумію, про що ти говориш.
Я знаю.
А, в мене є, скажімо так, є речі, з якими я згоден, є речі, з якими я не згоден. Це типу окей, це нормально. Якщо судити цей батл, конкретно цей батл, то ми бачимо одну цікаву картину. Ти прийшов сюди батлитися з ним, а ти прийшов батлитися з нами.
Да, для мене це важливо.
Ось. Якщо ми оцінюємо батл тебе з ним, то тут без шансів ти виграєш.
Ну.
Та ж, ну, не факт, що ви оцінюєте батл мене з ним, це ж.
Тому, то, ну, якщо батл на афіші, на відео буде батл, ти проти цього. Олд проти лисиці, лисиця проти Олда. А жарти прикольні в першому раунді, в другому раунді підпросів і по змісту, і по всьому, тому що це знову таки ж таки змінив а, свою тематику. А, до речі, мені дуже сподобався, подобалося свої жарти теж про його нікнейм спочатку, про лисицю все це, і все це.
А, да.
Вони теж були прикольними. До речі, після ваших раундів можна кричати одне і те саме. Про тебе лисиця, про тебе лисий це. В принципі, я, я кричав одну і ту саму фразу. Ось, якщо конкретно оцінювати батл, ну, це п'ять нуль, одна калітка сюди. Якщо оцінювати життєву позицію, то п'ять нуль сюди. Але ми оцінюємо батл, перемога лисиця.
Да. Я згоден. Та правильно, що я ж не батлив.
Третім судить Олег Биков.
Я вже не радий, що просив сидіти.
Я забув тебе баян згадати.
А, салют, е, чуваки.
Да.
Здорово, тип.
Да, здорово. <laughs> Е, Ну, я цих е, чуваків досить давно знаю, е, тому мені було дуже цікаво, цікаво подивитись на ваше протистояння. Але, по суті, як протистояння такого і не було. В принципі, е, ви чомусь попросили... су- Ага, ви е, чомусь попросили судити цей е, батл.
Гучніше можеш говорити, це просто.
І я бачу, що тут взагалі перемога ні для кого не важлива. Важливий був більше сам батл. Тому я судити його так не буду просто. Тому що це важко зробити, мабуть, не знаю. І я віддам голос для Гаррі.
Да.
Все.
Четвертий.
Петро.
Четвертим, ні, четвертим, четвертим судить я же я.
Блін, ніхуя собі. Та нихуя.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Є.
Йоу, від душі, пацани, охуєнний батл.
Мовчання золото, братан.
І я мав би теж судити от, е, зі сторони батлу, в першу чергу. Але, блядь, я вважаю, що ти зробив охуєнно, чувак, тому я віддаю голос тобі.
Да.
Дякую.
Дайте шум, будь ласка.
І п'ятим відсужу я. Пацани, дякую за батл.
Навзаєм, братан.
Дякую, що прийшли, що підтримали двіжуху.
Дякую.
Дуже круто зробили, кожен у своєму стилі. Перший раунд я згоден за тобою, другий раунд все, Олд мене більше чіпанув. Віддаю Олду за душевність, за... Ну, коротше, ти мене дуже зачепив, я не з усім згоден, але...
Я сказав, це непопулярна думка.
Да, да. Але суть не в
Я...
Там на...
тому, суть в тому, що ти, ну, висловив позицію, і це для тебе важливо, ти прийшов, ти не посоромився, це, ну, респект. За трушність, да.
Охуєнно.
Ей, йоу, це був New Battle... Це був New Battle Age, Батл, блядь, Лисиця, Лисиця. Це був New Battle Age, Лисиця проти Олда з рахунком три два. Перемагає Олд, напишіть в коментарях, хто був кращий. Шумо!